Всім привіт, з вами Брудна Стіна і Брудна Десятка, випуск номер 4. 4. Сьогодні я хотів би поговорити не тільки про новини, але й про декілька ігор, в які я пограв цього тижня. Вважаю їх досить непоганими. І всі вони з Game Pass, до речі, це дуже дивно, але мені реально починає подобатись Game Pass і навіть не за AAA Double Cheeseburger ігри, а за інді-сегмент. Бо чомусь інді-сегмент всіма вважається якоюсь типу другорядною історією. Це не так. Спробую вам це показати, доказати. Розповім про деякі ігри, які я ще не пройшов, але я в них пограв, і це дуже круті проекти. Ще я купив таку книжку сьогодні, мабуть, ви вже бачили в сторіс, ігрові консолі, це просто якийсь кайф. Я не знаю, це просто якийсь оргазм, типу, подивіться, як вона оформлена. Блін, це просто кайф. Я не знаю. Дивіться, це просто кайф. І тут все написано, типу, ой, коротше, буду сьогодні оргазмувати. Так, поїхали, коротше кажучи, поїхали з новинами. 10-та новина за кількістю лайків – це новина про Mundfish та Atomic Heart, який вийде ось вже скоро. Я не буду вже нічого постити про цю гру, бо це лайно нам на каналі не потрібно. Я написав про те, що їх ком'юніті-менеджери <laughs> намагаються кажуть, чуваки, в російському регіоні гри не буде, у Стімі там і так далі, у Game Pass, але є такий таємний шлях, я вам про це не казала, але там можна змінити регіон. Коротше, вона спонукає людей до піратства. Ви розумієте? Ви розумієте взагалі, наскільки на Росії все погано, якщо навіть розробник гри офіційно у Дискорді каже, що піратьте нашу гру, змінюйте регіони, типу, та грайте. Ну це просто крінж, я не знаю, це просто вже якийсь кошмар. Ой, боже, я не знаю, не купуйте цю гру, а вже ж таки. Я в неї навіть в Game Pass і грати не буду, мабуть. Я не знаю, мені просто не цікаво, що це за гра, мені не цікавий Радянський Союз, мені не цікаво там, що це таке, якась там радянська база, якийсь там російський Біошок. Я краще пограю в Біошок, типу, come on. Поїхали далі. Netflix опублікував тізер трилера The Pale Blue Eye з Крістіаном Бейлом. І мені здається, що це буде дуже непоганий фільм, дуже непоганий трилер, детектив.
чимось схожий на... Як цей фільм звався, де вони, коротше, полювали, приїхали у якесь село, і там, типу, був вовк, який вбивав людей, в такий весь ще в таких шипах, коротше, він був. «Братство Вовка» цей фільм зветься, французький фільм, дуже крутий, там ще Марк Дакаскос грає. Подивіться, якщо не бачили, мені дуже подобається він. І мені здається, що цей фільм буде дуже схожий за настроєм до того фільму, такий похмурий, про вбивства, детектив, хто повар чи хто вбивця, дізнаємося в кінці фільму. Можливо, це буде головний герой, як завжди. Ну, коротше, не знаю, але це має бути прикольний фільм. Виглядає він дуже стильно, виглядає круто, і я буду дивитись. Восьма новина. Видання Hollywood Reporter повідомило, що тривалість фільму «Аватар» складе 3 години 10 хвилин. Да, і це не перший. Взагалі всі фільми Кемерона, вони величезні, вони тривають дуже довго, тому <laughs> не пийте багато Кока-Коли у кінотеатрі, щоб висидіти весь фільм, всю тривалість цього фільму. І ще раз кажу, я думаю, не варто вам нагадувати, але я все одно нагадаю, що цей фільм варто дивитися тільки в IMAX. Ідіть в кінотеатр, де є IMAX, і дивіться цей фільм тільки у цьому форматі, бо інші формати не дадуть того відчуття, яке вам потрібно, повірте мені. Сьома новина. Розробник CD Projekt Red Себастьян Калембо у своєму твіттері повідомив, що став гейм-директором нової трилогії. Так, і, здається, аніматор, директор з анімації Кіберпанку, він став гейм-директором нової трилогії. Це добра новина, це хороша новина насамперед. Ця людина працює у CD Projekt Red вже, здається, 7 років, і він знає, що таке анімації, і він знає, що таке взагалі робити ігри, він знає, як це робиться і так далі. Це, коротше, крутий чувак, який, я думаю, зробить нормально все. Плюс за ним ще стежать там директори CD Projekt Red, які теж знають, як робляться ігри, як ми всі з вами розуміємо. Ось, тому це новина. Я думаю, що нова трилогія, вона буде чимось новим в тому плані, що це буде якийсь next-gen проект. Дійсно next-gen проект, а не там, не так, як був Кіберпанк. Кіберпанк — це не next-gen, це current-gen, і це ще не те, чого ви і я чекаємо від CD Projekt Red. А ось Unreal Engine 5, нова команда, яка вже знає, як робити такі великі ігри, це буде щось дійсно цікаве. Я дуже чекаю, а вже ж. Вони кажуть, що перша гра вийде у 2025 році, а інші дві вийдуть до ще там навпротязі 5 років після першої частини. Тобто це нас чекають 3 гри по Відьмаку, до 2030 року. І це дуже непогано, я так скажу. А поки ми з вами почекаємо та пограємо у велике DLC до Кіберпанку та ще раз перепройдемо Відьмака 3, що я зараз і роблю, до речі. Наступна новина. Компанія Disney не хоче асоціювати себе з агентством із РФ, із болот. Вони працювали з агенцією якоюсь там, здається, акторів, які працювали над озвучанням якихось там персонажів, і вони кажуть, видаляйте з своїх рекламних там та інших приколів це те, що ви з нами працюєте. Ми не хочемо з вами асоціюватися, тому ви токсична країна, ви країна нацизму. І почалося, коротше, на Росії почали нити, як завжди, що як це так, так бізнес не робиться. А те, що ви, падла, воюєте та вбиваєте людей, це нормально. Ну, коротше, я не хочу на цьому зосереджувати свою увагу, ви все розумієте. Було там смерть, Україна переможе. Я в це вірю. Наступна новина. Напередодні критики та преса оприлюднили свої огляди God of War Ragnarok. Гру похвалили за різні аспекти і так далі, і так далі, і так далі. А що кажуть критики наразі? Я, до речі, купив гру вчора, витратив 2000 гривень. Капець. Коротше, ну гра це, мабуть, гра року буде. Якщо вже чесно, це буде гра року, скоріш за все. Це вже видно з оглядів, це там 10, 10, 10 із 10, коротше кажучи, і все таке. Але це ще огляди критиків, це огляди великих компаній, яким платять гроші за ці відгуки і так далі. Побачимо, що скажуть гравці, такі як я. Мені здається, що ця гра буде чудовим сиквелом, вона буде дуже схожою на першу частину в плані геймплею, але вона буде більшою, ширшою і так далі. Це круто, я люблю такі сиквели. Ще вони кажуть, що вони надихаються третім Відьмаком, коли створюють сайд-квести. Не знаю, як вони там надихаються, мабуть, вони роблять щось типу, починається квест, ти йдеш, його виконуєш, перший там крок виконання квесту, потім він там ще кудись розбігається, ти йдеш ще туди, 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 і наприкінці з'ясовується, що все не так просто, як було у Відьмаку з квестом про барона, наприклад, там, чи з квестом, головним квестом, який може завершуватися різними шляхами <clears throat> і так далі. Якщо це так, якщо вони роблять таку нелінейність гри, що в чому я дуже сумніваюсь, це дуже лінейна гра, коридорна гра God of War. Не знаю, що там вони зробили, що вони зроблять. Побачимо за 2-3 дні. Пограємо. Я думаю, що це буде дуже крута гра, а вже ж її треба купувати, а вже ж її треба грати. Ну, коротше, мені здається, ця гра буде крутою, пограємо, побачимо, тоді вже я зроблю якийсь свій висновок. Наступна новина про те, що Дрю Беррімор вважала <laughs> іншопланетянина реальним під час зйомок у фільмі. І це дуже мило. І цікавий факт, я ніколи не дивився цей фільм. Я не знаю, про що він навіть. Мені здається, якийсь цей прибулець, він якийсь, типу, крінжовий, не знаю. Але новина мила. Дрю Беррімор обожнюю. Наступна новина: модифікація під назвою Pilgrim для Fallout 4 з'явилася на Nexus, і я її не ставив. Я досі не поставив собі Fallout з українськими модами, тими, що там 180 модів. Блін, ну він займає реально там 200 гігабайт. Це дуже багато, в мене праця і так далі. Ну, типу, займати місце Fallout, щоб в нього пограти там 3-4 рази і потім видалити, ну не знаю, не хочу. Але модифікація реально виглядає дуже круто, вона перетворює Fallout в якийсь там Silent Hill, і виглядає це на відео дуже круто, дуже атмосферно. Я не знаю, як вони там переробили все, чи там квести перероблені, чи ні. Бо якщо ні, це дуже смішно буде. Там дуже смішні є діалоги, і як вони будуть, типу, виглядати серед такої похмурої декорації, я не знаю. Хто грав, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам, чи ні. Наступна новина. Видання Redanian Intelligence повністю присвячує серіалу «Відьмак» від Netflix. Опублікувала свою версію того, чому Генрі Кевілл звільнився з головної ролі, і він каже, що саме тому, що, блін, типу, режисери та сценаристи серіалу роблять не канон, а я хочу, щоб Геральт був каноном. Він намагався грати Геральта як канонічного Геральта в неканонічному всесвіті. І це дуже дивно, типу, я розумію прекрасно, як він себе почуває, як він бачить, що ці рейтинги, вони постійно падають, а він, типу, грає ж канонічного Геральта, і що далі робити? І, коротше, він зробив правильний вчинок і звільнився з ролі Геральта і каже: чуваки, йдіть самі, як я й казав, типу, і все, я пас, давайте там, have fun. Ось, я не знаю, мабуть, це все, мабуть, серіал Відьмака закривається, бо цей новий чувак, він, ну, не виглядає він як Геральт. І взагалі дуже погано, коли головний актор змінюється. Це дуже погано впливає на серіал завжди. Навіть якщо актор просто вмирає, на його місце приходить хтось інший, це дуже погано впливає на рейтинги фільму чи серіалу завжди. Тому я не думаю, що Відьмак проіснує ще там 2-3 сезони. Мабуть, четвертий сезон буде останнім, бо щось мені підказує, що <laughs> той чувак не буде грати канонічного Геральта.
буде грати Геральта, якого скажуть. Бо Генрі Кевілл, до речі, він переробляв там сценарій під канонічного Геральта, так би мовити. Він казав, що змінював якісь там репліки і так далі, щоб це виглядало більш-менш канонічно. А цей новий чувак, я не думаю, що він грав у Відьмака. Всі ми знаємо, хто такий Генрі Кевілл, і всі ми знаємо, хто це новий чувак, коротше кажучи. Сумніваюсь, що Відьмак проживе ще довго. І остання новина, перше місце займає новина про те, що гулі із Fallout – це колишні люди, і що вони реально можуть існувати у нашому з вами всесвіті. Ще я прочитав таку фігню, що, коротше, якщо зайти на Reddit Fallout, там стільки всього цікавого про гулів написано, ви собі навіть не уявляєте. Наприклад, я вчора читав, типу, статтю, що гулям не потрібна їжа, бо вони, типу, мертві. Нащо їм їсти, якщо вони мертві? Але проте їм потрібна, типу, вода та радіація, щоб жити. Ну, жити, я маю на увазі. І, блін, там ціла, коротше кажучи, теорія, чому вони не їдять їжу, як, ну, коротше, як це сталося і що з цим робити. Тому, якщо зайдете на Reddit і почитаєте, там є і новина ось ця про те, що, типу, мікробіолог розповів, як взагалі працюють оці гриби там та інші мікроби, і чому гулі можуть існувати. І там безліч цих теорій, типу, і дуже раджу вам про це прочитати. Зайдіть на Reddit, якщо ви знаєте англійську мову, бо там все англійською, почитайте, це просто, просто гора фану, скажімо так. На цьому все, новини закінчилися, і тепер я хочу сказати вам про три, мабуть, гри з Game Pass, які мені дуже сподобалися цього тижня. Я пограв, мабуть, навіть більше. Перша гра – це Legend of Tianding. Коротше, це або китайська, або корейська гра. Це такий платформер, типу файтинг-платформер, де ти, коротше, бігаєш якимось таким чувачком і вбиваєш мобстерів, коротше, ну, гангстерів там, мафіозі і так далі. Блін, наскільки вона стильно виглядає, це як якийсь мультик, коротше, ти в неї граєш і, блін, дуже фаново, не знаю, вона дуже круто грається, і буду грати, буду проходити. Це перша гра. Друга гра Signalis. Signalis – це жахи у стилі, вони чомусь нагадують Resident Evil в плані того, що треба, типу, робити менеджмент інвентаря, що треба, типу, досліджувати там оцей ось комплекс, але вона грається як Silent Hill, скоріш. Там дуже важко зрозуміти, що взагалі коїться, типу, хто ти, за кого ти граєш, за якогось андроїда, що це за андроїд, їх там декілька, коротше. І вона така містична, якась незрозумілий, ну, коротше, її треба грати. Вона дуже прикольно виглядає, дуже стильно, така у стилі, типу, перший PlayStation, чи якось так, я не знаю, як це пояснити.
Така піксельна, коротше, вона грається просто прекрасно. Вона грається, там дуже чудовий саунд-дизайн. Ну, коротше, це ось інді, в яку ви маєте пограти. Я вас запевняю, вона вам сподобається. Якщо вам подобається Silent Hill і Resident Evil, просто кайф, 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 максимальний. Далі гра Ghost Song Metroidvania, яка дуже схожа на серію Metroid, звідси і Metroidvania, і вона також дуже круто грається. Наприклад, якщо ви після появи на екрані побіжите уліво, а не вправо, як вам гра типу каже, біжіть вправо, а ви біжите вліво, то там буде міні-бос, якого вбити, коротше, і вам дадуть дуже круту пушку на початку гри, вона вам дуже допоможе. І я обожнюю такі ігри. Ти роби, що хочеш. Metroidvania взагалі один з моїх улюблених жанрів, бо вона, типу, спочатку ти дуже слабкий, а потім ти стаєш сильніше, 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 відкриваєш нові регіони, там біоми і так далі, і ти подорожуєш далі, далі, далі по цьому світу. Обов'язково пройду цю гру, вона дуже круто грається, відчувається у геймпаді дуже круто. В плані сюжету, в плані звуку, типу, ну, все дуже круто. Мені дуже подобаються такі ігри і дуже раджу вам в неї пограти. Знову ж таки, Game Pass, все безкоштовно. Підписка, запускаєте, граєте. І остання гра — це Plague Tale Requiem. Не знаю, я не знаю, як до неї ставитися ще, бо я в неї тільки, ну, десь, може, відсотків, типу, на 30 я її пройшов. І відчувається вона, не знаю. Я від неї чекав більшого. Графічно вона виглядає набагато крутіше, ніж перша частина. Але геймплейно, типу, більше стелсу стало. Тобі кажуть, типу, не треба нікого вбивати, але потім ти вбиваєш. І я не дуже розумію, як це вплине, типу, на кінцівку, чи це взагалі впливає на кінцівку, якщо ти когось вбиваєш чи не вбиваєш, бо хочеться вбивати, але не можна. В плані сюжету, ну, таке, типу. Ну, коротше, не знаю, середня гра. Я б не сказав, що вона там якась супер-пупер кайф, оргазм, ні. Такого я не скажу. Перша гра була, здається, цікавіше. Якось цікавіше, вона була більш насичена сюжетно та геймплейно, ніж друга частина. Більше локації стали, типу, більше якихось кущарів з'явилося, як у якомусь там The Last of Us 2. Трава, ну, коротше, не знаю. Не дуже. Я її пройду, а вже ж, але я не знаю, як до неї ставитись. Типу, не супер, такий вердикт. І остання ще одна гра була, це Scorn. Ну, Scorn — це Scorn, типу, не знаю. Симулятор бродіння по якійсь там жахливій станції чи кораблю прибульців, не знаю, трохи пограв та забив. Ну, таке, не знаю, взагалі мені не зайшло. Але стиль просто кайф. Типу, як воно виглядає, це просто кайф. Але геймплейно це просто факап жорсткий. Ось все. Пограйте обов'язково ось цю першу The Legend of Tianding і Signalis. Це просто... І Ghost Song. Ось ці три гри, це просто якийсь кайф. Ще я пограв у Beacon Pines. Це така гра, виглядає вона дитячою, типу, грається вона теж як дитяча гра, але цікавий момент, що там можна, типу, змінювати майбутнє, повертатися, типу, у минуле, змінювати там якесь рішення, і воно змінює майбутнє. І там таких рішень дуже багато. Пограю ще, побачимо. Ну, грається прикольно, типу, якщо вам треба відпочити ввечері, можете собі скачати, пограти, вона грається от саме як чіл, типу, сів, пограв, така мультяшна гра, нічого складного там немає. Пограйте, спробуйте, чіл максимальний, типу, що нам зараз і потрібно. Все, це була «Брудна десятка», випуск номер 4 та трішечки ігор від мене для вас. І я думаю, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про ці ігри, якщо ви в них грали. Пишіть коментарі, я буду продовжувати робити те, що я роблю. З вами був Папа Justify, канал Брудної Стіни. Побачимось наступного випуску. Чао!